Сьогодні такий гарний ранок, сонце сходить, але є такий легенький вітерець. Бачите, колишуться рослинки. Такий, знаєте, якби вітерець такий обнімаючий, ласкаючий. Це очіток набирає бутони, і буде він цвісти в кінці літа, кінець літа, кінець серпня, вересень місяць, десь так він процвітає. Ну, в цьому році, можливо, трошки раніше зацвіте, тому що в цьому році якби все цвіте десь днів на десять-чотирнадцять раніше. Хочу провести вам вас про своєму квітничку. Тут такий у мене квітничок є. От, гладіолуси. Я вже їх показувала в короткому відео. От, клематіс уже закінчує своє квітування. Тут у мене був ось такий клематіс. Ну, ще трошки квіточок є дрібненьких, але вже він закінчує. Тут у мене ось такий кущ шикарний паскольник. Ну, я його вам покажу, коли він уже буде гарно цвісти. Набрав він бутонів і починає суцвіття в нього відкриватися. Кущ люпина розрісся ось так, лілейник, хости, гортензія, мілкоквітковий лилейник, трояндочка, ну такий от е, квітничок. І туди далі продовжується. І я собі таку хотіла зробити якби е, на ньому вертикаль. От бачите, на задньому плані посадити такі високорослі рослинки. Там у мене паскольник і кліматіс, туди далі під сіткою між сусідами флокс у мене там розрісся, я вже його теж показувала. Ну, а тут якби такого нічого високого не було. І я посадила канни. Ось подивіться, які канни. Бачите? Ну, це просто, ну це просто, ну така шикарна рослина. Подивіться, які листки виростила, видала вона в цьому році, ця канна. От подивіться. Ну, ну це просто. Ну, тут ось щось листочок, може від жари, бачите, пошкоджений з верхушки йде, ось він відкривається і чогось він пошкоджений. І тут он виходить квітонос. Ось, бачите, як якесь тут трошки один одному якби заважають. Проривається квітонос, і через те, можливо, він оце і пошкодив ці листки. От подивіться, які кани. Одна кана у мене.
Тоді тут ось друга. Ця трошки нижченька ростом. Ось така вона гарненька. Дивіться, які листочки. От. Вони є листки в канів такі от зелені, як у мене, ярко такі зелені. А є такі, якби з такою червоною, наче таким почервоніння, таке пурпурні, чи як їх називають. А цей листок, от подивіться, який. Бачите, він має от таку от кайомочку, таку бордовеньку. Ну, дуже красиво, ну дуже красиво. Подивіться. Дивіться, як він відкриває листочок таким, якби таким конвертиком, кульочком, чи як. От бачите, які кани. У мене колись вони були, кани, я вирощувала. Але потім мені не захотілося якби з ними гратися, того що їх же ж треба так, як і жоржини, викопувати. Коли відмирає верхня частинка, їх треба викопувати і зберігати в погребі чи в якійсь кладовці, де ви зберігаєте картоплю, як кажуть, там треба зберігати оці цибулинки, клубні, кан і жоржин. Ось такий, бачите, яка кана. Ну, дуже гарна. І ось іще така кана теж. Ось вона яка. Шикарні листки, дуже гарно. От, і прям, ну, ця вже, мабуть, і даже зацвіла. Ось бачите, який квітоносик у неї червоний. От. Дуже мені подобаються ці рослинки, канни. Ось випустила один цвітонос. Бачите, спочатку була одна така ось сюди е, гілочка для цвітіння. А ось збоку, бачите, рядом, якби другий виходить. Ось, значить, буде цвісти. Тут поки що немає. Ось листочки, так, бачите, таким кульочком, якби. Спочатку така трубочка, потім якби кульочком. І цей ободок бордовий, ось красиво, ну дуже красиво. Мені подобається. На той рік я вже собі планую в голові, що я їх посажу більше, десь виберу місце, десь придумаю, десь щось пофантазую. Ну, подумаю, де я їх посажу, але я їх посажу більше. От вони зацвітають зараз середина літа, і в мої кани зацвіли. Значить, кана – це багаторічна рослина, але їх треба, клубні їхні треба викопувати.
От, значить, мають вони таке велике пишне листя. Бачите, яка рослинка. Канни вони із імбірних квітів, от імбір. І коли викопати їхню цибулинку, подивитися, очистити від землі, то вона дійсно чимось нагадує корінь імбиря, який ми бачимо на прилавках наших супермаркетів, так сказати. Е, що ще можна сказати про канни? Вони ростуть високими. От вони можуть навіть вирости до двох метрів у висоту. І, ну, є і карликові сорта, які нижче ростом е, зростають, десь до шістдесяти сантиметрів. Рослина виглядає розкішно, коли цвіте і навіть коли і не цвіте. Бачите, які, значить, квітки у нього зібрані у таке от суцвіття. Бачите, суцвіттям. Спочатку вони виходять, ось бачите, наче схожі як на колосочок. От. І потім цей колосочок поступово починає від низу відкриватися. І квіточки оці нижні, які вже відцвітають, вони отак от відмирають. Бачите, кожна квіточка, ось бачите, як вона відмирає. От. І далі от він відкривається до кінця. Так як у гладіолуса, от їхня квітка чимсь схожа на квітку гладіолуса. Оце дійсно, і по своїй формі вона схожа. І от так от відкриває суцвіття знизу до верху, нижні відмирають, точно так, як у гладіолуса. Ось такі канни. Так, <clears throat> він полюбляє рости на сонячних місцях, але може рости і в такій легкій напівтіні. Значить, ґрунт має бути багатий органікою, треба їх підживлювати, але треба їх не перелюбити. Через те, що коли ви їх перегодуєте, от, кана може не зацвісти. Видасть вам таку багату, красиву е, зелену масу, кущ буде гарний, але квіток ви можете не побачити. Так що тут треба обережно із підживленнями. Так. Ну, висаджувати їх треба весною, так як і жоржини ми висаджуємо. Коли вже минують заморозки, через те, що коли буде, будуть всходи, щоб вони, заморозки їх не приморозили і вони не почорніли, через те, що квіточка тоді ваша якби загине.
Значить, саджати треба не заглублювати дуже низько кореневу шийку один від одного. Ну, у мене вони так посаджені на великій відстані. От, бачите, там квітничок у мене так. Але якщо їх всадити в один ряд, то треба десь, ну, сантиметрів п'ятдесят одна від одної висаджувати через те, що такі в них великі листки, і кущі такі шикарні, і дуже гарно, щоб гарно виглядали, то треба е, садити на відстані десь п'ятдесят сантиметрів. Ну, догляд за рослиною звичайний, треба і підрихлювати землю, і поливати, і підживлювати. От. Ну, про те, що наземна частина відмирає восени, я вже сказала. От. Ось такі гарні кани. Вони гарно виглядають і в групових посадках, і поодиноко, в одиночних посадках. От так от цвітуть мої кани. Значить, кани я посадила, вирощую, оце в мене в відкритому ґрунті в квітничку. І зараз вам покажу, кани у мене є і в горщику. Ось кана в горщику, це я вирощую перший раз, якби експеримент у мене такий. От, я бачила, що люди вирощують в горщиках, але сама ще не пробувала, от спробувала в цьому сезоні. Значить, ось такий, бачите, в горщику. Поливаю я його зараз дуже жарко, значить, часто поливаю, навіть поливаю і два рази на день. От, потрогала ґрунт, підсох, бо він в горшку, горшок дуже швидко нагрівається. І по кані видно ці, якщо їй замало вологи і вона страждає, що їй мало, значить листочки отак якби, ну, донизу. По них ви побачите, що треба негайно її полити. Небагато водички, щоб там же ж ці, ці клубні, щоб клубні не загнилися. Але треба поливати, от я ж кажу, що я, мабуть, навіть по два рази в день, коли не на роботі, їх підживлю. От тут, бачите, теж ось розпускається, цвітоносик випустила, такий колосочок, от видно вам. От, і вже є квіточки. Ось така кана в мене в горшочку. Так виглядає гарно, гарно, дуже гарно. Прикрашає двір. Ви можете поставити його в любе місце, де вам потрібно, де вам подобається, перенести цей горшок. Ну, ось така кана. У мене два. Два горшка кан. Зараз другий покажу.
Ось ми до неї йдемо. От. І друга кана відкрила цвітоносик свій. Бачите. От. Ну, в горщиках, звичайно, вони трохи ж менші, ніж у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті вони взагалі листки великі, шикарні, дуже гарно. А в горщиках зазвичай трошки менші листочки і по висоті квіточки менші. От. Ну і тут, ось, бачите, від жари, бо він стоїть на сонці, значить, більше, ніж половину дня, то листочок трошки пошкоджений. Треба його буде просто акуратненько зрізати і все. От, ось такі кани. Так що рекомендую вам вирощувати кани, дуже гарна квітка. Всім гарного дня, до побачення.